Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Відбулось нагородження кращих воїнів-ремонтників до Дня Збройних сил України. На фронті загинув воїн Сергій Смаль. У Золочівському районі проводяться слідчі дії щодо інциденту, що стався у гуртожитку. На фронті загинув воїн із Золочівського району Роман Гайковий. Відбулась гра другого туру чемпіонату Львівської області «Дитяча ліга» з волейболу серед юнаків. У Золочеві показали фотовиставку «Діти – квіти України». У Буську врахували думку людей та відмовилися від встановлення головної ялинки. У боях на території Запорізької області загинув Рудніцький Петро Петрович. ГІЛЬЗА ЗА СМАКОЛИК. Працівники Національного природнього парку «Північне Поділля» підтримали ініціативу волонтерів. На фронті загинув воїн із Золочівського району ІГОР КОЗЛОВСЬКИЙ. 11 років тюрми за зґвалтування та вбивство. Мешканцю Золочівщини винесено вирок. 6 грудня відбулось нагородження кращих воїнів-ремонтників до Дня Збройних сил України. Нагородження також проводилося в районі виконання завдань за призначенням. Золоті і срібні хрести від головнокомандувача Збройних сил України отримали бійці за сумлінне виконання завдань, пов'язане з ризиком для життя. Також почесними медалями та нагрудними знаками було нагороджено воїнів від командувача оперативного тактичного угрупування «Запоріжжя» та командира 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку.
Полк відзначає 32-гу річницю дня створення Збройних сил України. Мужні, хоробрі воїни, починаючи з 2014 року, захищають найцінніше – нашу землю, наші домівки, наших дітей. Тож військовослужбовців полку прийшли щиро привітати із святом учні закладу загальної середньої освіти номер 2 імені Маркіяна Шашкевича.
Цей вислів День Збройних сил України зараз знає весь цивілізований світ. Можу сказати, що без мови не буде народу, без Конституції держави, а як показує сучасність, без Збройних сил України. Ми робимо і будемо продовжувати працювати в напрямку перемоги. Перемога буде за нами.
Ми завжди маємо пам'ятати про їх подвиг. Тож шануємо пам'ять усіх героїв, які загинули, віддавши своє життя за свободу і вільну Україну, хвилиною мовчання.
Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави.
Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під Твій святий покров, покров Твоєї Святої Матері, благаємо заступництва. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа, навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини.
Хочу привітати з нагоди вашого професійного свята, де ви покликали своє життя на служіння Богові і Україні. Бо ми всі ходимо під Богом. Якої би ти конфесії там не був, все рівно молишся і просиш, щоб зранку встати до життя. Хочу привітати не тільки вас, бо ви не є самі. Я би каже такий гарний вислів: один в полі не воїн. Я хочу привітати ваші родини, тому що вони ущемлені є в тому, що ви більше часу проводите в військовій своїй службі. І, можливо, і хлопці, і дівчата, чоловіки, і жінки приділяють не стільки часу своїй родині, скільки б ви хотіли. І не все можна компенсувати навіть коштами. Тому честь і хвала вам, дякую вам за ваше служіння, а вашим родинам за вашу терпеливість. І прошу передати додому те, що я сказав. І не кажіть, що священник не дбає за родину, бо з родини формується військо, суспільство, ціла Україна і, так як ми кажемо, наша українська нація порешті.
На фронті загинув воїн із Золочівського району Сергій Смаль. Сергій Юрійович Смаль – мешканець міста Броди Золочівського району. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України від окупанта. Воїн був солдатом. Загинув 5 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання на лівому березі Дніпра на Херсонщині. У захисника залишилася дружина та двоє дітей. 9 грудня у Бродах попрощалися з воїном. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Життя прекрасне було. Як би не війна, яка стає раною не тільки для багатьох родин, яка стає раною цілої України. Грудневий спокійний морозний день. Люд Божий збирається до храму. Я бачу похоронний похід. За ним двох синів, дружину, тата.
Виходжу з церкви, щоб Євангеліє читати. Виносять воїна Сергія. Я так хотів би його благословляти. Закінчилась, на жаль, його життєва дорога і мрія. Я знаю, молився тато, молилась мама до Господа Бога Святого. Зненацька прийшла з фронту, як стріла, як рана. Не стало сина вже одного. Справді, не можна відтворити це пережиття, не можна навіть описати, не можна навіть збагнути, дивлячись навіть збоку, коли ці найрідніші серця болілі, намолені годинами нічних і денних молитов за збереження життя найрідніших вимолювали, щоб сини вернулися додому.
Святу справу робимо, супроводжуємо нашого собрата, якого ми благословили, щоб він йшов на війну заради того, щоб боронити батьківщину. Батьківщина, якщо беремо на терези, є щось більше, ніж наше життя. Бо він пішов для того, щоб захистити наше життя. І це є формула нашого християнського життя, нашої християнської віри, яка формулюється в таких простих, зрозумілих словах.
Любити ближнього як самого себе, віддати своє життя в обороні своєї батьківщини.
У соцмережах появилося відео прикрого інциденту, що стався серед учнів гуртожитку училища у Золочівському районі.
Ох, нас. Хай суть.
Прокоментуйте, будь ласка, відео, яке шириться днями у Фейсбуці.
Вчора я побачила це відео, зразу відреагувала, як належиться, повідомила нашу поліцію. Я вважаю, що поліція повинна з тим розібратися. Я не можу зрозуміти такої жорстокості дітей, коли вже мав бути сонний час тих дітей. Діти були всі хороші, я ніколи не бачила за ними якихось поганих вчинків. Для мене це шок, але правоохоронні органи хай розбираються, як згідно чинного законодавства.
По даному факту поки що проводяться первинні слідчі дії, встановлюються всі обставини події, опитуються учасники. Поки що коментарів надавати ніяких не будемо, оскільки проводяться первинні слідчі дії. Загалом подальша інформація буде висвітлена і надана в понеділок вже в межах робочого дня, і можна буде вже щось по тій ситуації знати.
На фронті загинув воїн із Золочівського району Роман Гайковий. Воїн народився 22 серпня 1993 року в селі Підгір'я Золочівського району Львівської області. Тут пройшло його дитинство, навчався у місцевій загальноосвітній школі, працював на різних роботах. Починаючи з 2014 року був у гарячих точках, де велися запеклі бої за територіальну цілісність нашої батьківщини. Виконував бойові завдання з великою самовіддачею, допомагав рятувати життя своїх побратимів і мирного населення. З повномасштабним російським вторгненням був мобілізований до Збройних сил України. 5 грудня 2023 року загинув у боях біля села Стельмахівка Луганської області. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. 2 грудня 2023 року в місті Броди відбулась гра другого туру чемпіонату Львівської області «Дитяча ліга з волейболу» серед юнаків 2007 року народження між командами ДЮСШ міста Броди, ВК «Комарно» міста Комарно. В напруженій боротьбі перемогу здобули бродівчани з рахунком 3-1. За нашу команду виступали Данило Стеблій, Михайло Легчилін, Максим Фігун, Михайло Гула, Дмитро Клим, Святослав Левенець, Олександр Козодій, Олег Рудницький, Тимур Щербан, Олександр Ралець. У Золочеві в Палаці культури представлений благодійний проєкт фотовиставка «Діти – квіти України».
Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Золочівському палаці культури, в якому представлений наш благодійний проект «Діти квіти України».
На фотовиставках ви можете побачити 22 дитини, які взяли участь в нашому благодійному проєкті. Ці діти пережили обстріли, окупацію, хтось втратив дім, хтось батьків, хтось син героя, а хтось досі чекає батька зони бойових дій. В їхніх очах дуже багато мужності та відваги. Вони надзвичайно сильні і вони наше майбутнє. Вони наш стимул до перемоги та світлого майбутнього. Також на цих світлинах ви можете побачити маленьких жителів Золочівщини. Це є Сашко, Юлія Тихоліс та Ілля і Андрій Заремби. Ілля та Андрій є синами нашого героя України Романа Заремби. Я дуже дякую цим діткам за те, що вони прийняли участь, їхнім батькам, їхнім опікунам. І наші діти – це наше майбутнє і наш стимул до перемоги. Тому раді вітати вас на нашій фотовиставці. Запрошуємо вас відвідати фотовиставку. Слава Україні!
Буська міська рада провела опитування через соціальну мережу Facebook щодо того, чи потрібно встановлювати цьогоріч новорічну різдвяну ялинку на площі Ринок у Буську. Більшість мешканців, які активно використовують цю соціальну мережу, висловилися за те, що ялинку не потрібно встановлювати навіть безкоштовно, бо це не на часі зараз, коли триває війна. Так, 437 голосів, 39%, були за встановлення ялинки. Ні – 650 голосів, 58%, байдуже – 29 голосів, 2%. Загалом участь в опитуванні взяли 1116 осіб. Зважаючи на результати опитувань, в сквері на площі Ринок буде встановлено лише різдвяну шопку, до якої зможуть прийти батьки з дітьми та всі охочі містяни, гості міста, аби розділити з нами велике свято – народження Господа нашого Ісуса Христа, повідомляє Буська міська рада Золочівського району. У боях на території Запорізької області загинув Рудніцький Петро Петрович, мешканець села Корсів Золочівського району. У січні 2023 року став до лав Збройних сил України. Воїн був оператором-топогеодезистом відділення самохідного артилерійського дивізіону. Загинув 30 листопада 2023 року у боях на території Запорізької області. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. Працівники Національного природного парку «Північне Поділля» підтримали солодку ініціативу волонтерів Золочівщини для наших рідних захисників і захисниць України «Гільза за смаколик». Зібрані смаколики передано для бійців Золочівської тероборони, що захищають Україну та кожного з нас на фронті.
Рідні та близькі працівників Національного природного парку «Північне Поділля» стали на захист нашої держави. З початку повномасштабного вторгнення стали боронити нашу державу у лавах Збройних силах, а саме у 103-ї бригади 64-го батальйону. Ми, працівники Національного природного парку «Північне Поділля», всіляко підтримуємо наших захисників і закликаємо усіх громадян допомогти їм наблизити цю перемогу. В межах ініціативи волонтерів Золочівщини Було організовано ряд заходів і розфарбування бойових гільз. Ми підтримали дану акцію, котра називається «Гільза за смаколик», а саме працівники парку та небайдужі громадяни Золочівщини розмальовували бойові гільзи і передавали їх всім охочим, обмінюючи на смаколики. Таким чином, ми хотіли донести до наших захисників ту частинку новорічно-різдвяних свят, аби вони відчули, що ми з ними, аби вони відчули родинне тепло. Ми закликаємо усіх не забувати, що саме зараз триває важкий бій, важка війна, і закликаємо усіх взяти участь і підтримувати наших бійців. Слава Україні!
За публічне обвинувачення прокурорів Золочівської окружної прокуратури місцевого мешканця визнано винним у умисному вбивстві та зґвалтуванні. Вироком суду його засуджено до 11 років позбавлення волі. Прокурори у суді довели, що у серпні 2021 року в одному із міст Золочівського району обвинувачений зґвалтував, а потім вбив свою знайому. В той день на території замку чоловік мав зустріч з жінкою, під час якої вони разом розпивали алкогольні напої. Однак згодом між ними виник конфлікт, в ході якого фігурант взяв її за голову та вдарив кілька разів об металеву конструкцію. Від удару знайома впала, після чого чоловік затягнув її до пожежної водойми та зґвалтував. Проте на цьому обвинувачений не зупинився. Він взяв пасок від її сумки, обмотав шию потерпілої та задушив. Після цього тіло викинув у водойму та втік з місця події. Наразі обвинувачений знаходиться під вартою, повідомляє Львівська обласна прокуратура. Під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області в результаті ворожого обстрілу з РСЗВ «Град» від осколкових поранень загинув 43-річний житель села Соколівки, рядовий Козловський Ігор Васильович. Воїн з серпня 2022 року захищав Україну, будучи водієм артилерійського дивізіону, сумлінно виконував свої обов'язки, був відповідальним і мотивованим, прикладом для своїх побратимів. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана героям України. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!